Пане Олександр, я знаю, що ви були в час окупації тут.
Да.
Як вам жилося?
Як, як в этом сказати, я в Святогорську був, вот, а, під, у підвалі з женою. Мене ж- жена травмирована, этот. Я сам тоже на, на учете стою, я имею в виду травмированный. Вот. Ну як, тут живемо ми, як, не хати, полхати. Коротше,
Скільки було таких людей, як ви?
ди- дитина в мене погибла в Горловці.
Скільки? Нічого собі.
Одна, одна дочка погибла. М.
Горло, Горлівці?
В Горловці.
А то коли було саме?
Е, А?
Коли саме було? Коли вона загинула?
Два года назад.
А.
Ну, ну так я нічого не, нічого не хочу, щоб закончилась війна, щоб а то батьки ні, тоді хоч, знаєте, хоч е, німці там нападали, это, туди. А зараз не поймеш, хто що, кому ми должні. Понимаєте, от, он як. Що вони хочуть від нас? Оті москалі, по-чесному. Я сам не знаю. Я сам служив, служив в Кубінки, о, старшина вийшов.
Угу.
От.
Звідки ви саме родом звідси?
Звідси, Студенка.
Звідси, так. Дякую вам, що тримаєтесь, дякую вам.
О, спасибо. Дай Бог вам здоров'я.
Будьте здорові.
Ну.
Дякую.
А тут ніколи.
Перемога за нами.
О, образ.
Так.
О, да, вот это хорошо.
Так. І вона буде швидкою вже.
О, дай. І, о, я був в Івано-Франковському був, на от, в Вінниці був, у українці дуже хороші, що кажуть, бандери, тому подобне.
Угу.
Нічого, не вірте, не вірте этим.
Так я Бандера.
Не, ти слухай, ну, ну, это саме, ну ви, як, як, там лю, лю...
<laughs> Ну, якщо, якщо з Західної України Львівщина, Бандерівщина, значить я Бандера. Все нормально.
Ні, я там, там не був. А Івано-Франковськ, ну як вони? Вони як економні, такі, як ті затулі. Скільки ви, пане, з'їдаєте, а скільки випиваєте?
Угу.
Та скільки, ну, більше, е, менше бутилки не випивав.
<laughs>
Оце були вісімдесяті годи.
Ясно. Я ще, я ще не народився. Будьте здорові.
Ну, ну все, всього вам доброго, удачі вам, героям слава.
Щасливо вам. Всього найкращого. Слава Україні. Дякую.
Ура!